У Рівному почали економити електроенергію. Рух тролейбусів обмежили наполовину, а для підприємств затвердили ліміти. Такі рішення прийняли на Раді оборони області. Зокрема, для 85 підприємств Рівненщини встановили ліміти споживання електроенергії. Тролейбуси у місті курсуватимуть на 50% менше, крім пікових годин. Громади області повинні обмежити вуличне освітлення від 7 ранку до 23:00. Для населення світло наразі не вимикатимуть. Встановили обмеження, бо було завдано ракетних ударів по критичній інфраструктурі, що викликало збій та дефіцит електроенергії у системі мереж України.
Рада оборони області затвердила перелік заходів для зниження споживання електроенергії. Він включає в себе погодження переліку з 85 підприємств, яким доведено ліміти споживання і порядок дій для територіальних громад. Зокрема, зменшити максимально споживання вуличного, зовнішнього освітлення, транспорт, електротранспорт в Рівному виходить на лінію в розрахунку 50%.